Для боротьби з шахідами і захисту кордону з Білоруссю. Петро Порошенко у Рівному передав бригаді тероборони п'ять вантажівок DAF. На платформи автівок встановили зенітні установки, які показали себе дуже ефективними у боротьбі з іранськими дронами «камікадзе». Такі ж ваговози готуються для передачі в інші українські міста. Загалом фонд Порошенка з волонтерами законтрактував триста британських автівок DAF. Сотня вже надійшла у війська.
Ці дафи, які тут вибудовані, вони мають дуже-дуже-дуже гарний досвід бойового застосування під час цієї війни. Вони мають величезну проходимість, вони дуже надійні, вони мають величезну мобільність і перекидати обсяги для того, щоб давати відсіч по атакам, кращого немає. Реалізацією цього проекту є е, суттєве посилення повітряного захисту міста. Для нас не менш важливим, ніж захист на фронті, є захист об'єктів критичної енергетичної інфраструктури в містах.